Доброго дня, друзі, гості, підписники і всі, хто зайшов на канал Моє Поділля. Хочу вам розказати дальшу історію про наше містечко. У 1629 році королівським привілеєм Борщеву надано магдебурзьке право, за яким місто одержало самоврядування і власний герб. Виявити зображення давнього герба міста дослідникам поки що не вдалося. Протягом 27 років з 1672 по 1699 рік Борщів перебував під владою Туреччини. У результаті першого поділу Польщі в 1772 році Борщівщина підпала під владу Австрії. Спочатку Борщівський повіт входив до Заліщицького, а потім до Чортківського округів, так як і зараз. У місті діяли суконні, шевські, ткацькі, кушнірські цехи. Працювали дві фабрики пошиття жіночого одягу та паперова, де за рік виготовляли 200 тюків високоякісного паперу. У 1867 році Борщів знову стає центром повіту. Зростає чисельність населення. У 1892 році у місті починає працювати перше велике промислове підприємство «Тютюновий завод». А вже в 1897 році через Борщів прокладено залізницю Чортків Іванипусти, це до мого села. Незважаючи на помітний розвиток промисловості і ремесла, переважна частина жителів займалася сільським господарством. В кінці 19-го, на початку 20-х століть значно пожвавився процес національного відродження Борщівщини. В 1891 році засновано товариство «Просвіта» в Борщові. Першим головою товариства був Василь Дроздовський. А?
З-поміж українських товариств особливе місце посідав інститут «Народний дім», збудований на народні кошти у 1908 році. Я виставлю тут фотографію. Ініціатором і організатором заснування Народного дому виступив адвокат Михайло Долиндяк. Почесним членом, покровителем Народного дому Борщівщини обрали Михайла Грушевського, який неодноразово приїжджав до Борщева і активно підтримував будівництво. На початку ХХ століття українські політичні і культурно-освітні організації значно зміцніли. У повіті діяли осередки просвіти, соколів, січей, рідної школи, народної торгівлі, українські кредитні товариства. Організаторами, просвітителями Борщівщини були Шарковський, Ковбель, Гула, Лібовський, ну і багато, багато, багато інших. Після розпаду Австро-Угорської монархії 2 листопада 1918 року в Борщеві проголосили українську владу. Державний повітовий комісаріат очолив Василь Мриц. Багато борщів'ян вступили тоді до лав української Галицької армії. Тим часом Польща за підтримки держав Антанти вела свої війська у Східну Галичину. На початку липня 1919 року уряд ЗУНР на чолі з Петрушевичем переїхав до Борщова. Тут у штабі армії відбулися переговори з головним отаманом Директорії Петлюрою. Трагічність і безвихідність ситуації змусила УГА відступити за Збруч. У кінці липня 1920 року Червона армія зайняла Борщів. Головою повітового ревкому було призначено Вербінського, а секретарем Коп'яківського. Та вже у вересні того ж року знову повернулися поляки. В умовах існування польської держави на теренах Борщівщини з 20 по 39 роки відновили свою діяльність, хоч із обмеженнями, Товариство «Просвіта» і ряд інших політичних, економічних і освітніх організацій і товариств. Активні просвітяни Борщева Багато таких, наприклад, як Голубець, Гораль, Скорохід, Боркун. 17 вересня 1939 року частини Червоної армії вступили до Борщева. Жителі міста прихильно зустріли радянських воїнів, бо сподівались на краще життя. Однак невдовзі нова влада арештувала місцевих інтелігентів, політичних українських лідерів Боркуна, Смаля. Заборонено діяльність просвіти, ліквідовані кооперативи, читальні і бібліотеки. Розпочалася антирелігійна пропаганда. У той час в Борщові 1940 року почала працювати лікарня, відкрито середню і дві семирічні школи з українською мовою навчання. 22 червня 1941 року дві тоталітарні держави Німеччина і СССР вступили у жорстокий двобій, ареною якого стала і Україна. Вже 7 липня 1941 року війська нацистської Німеччини майже в 3 роки оволоділи Борщівщиною. Місто захопили угорські військові частини. І тільки 6 квітня 1944 року в Борщів вступили бійці 129-ї стрілецької дивізії Першого українського фронту. У післявоєнні роки у Борщові збудовано нові підприємства: кукурудзокалібрувальний завод, цукровий завод, фабрику канцтоварів. І так уже вони і не працюють. Дякую вам. Дякую вам, що ви були зі мною, пройшлися містечком. Далі буде. Все буде Україна. Ми переможемо.